А скажіть, будь ласка, я так хочу запитати, а чому інші організації не приймають ваші роботі? Можливості?
А ви хто будете?
Громадська всеукраїнська люстрація. Громадська організація така є.
Як вас звати, представте?
Олексій.
Олексій, дозвольте, я вам відповім.
Просто тут є от десяток організацій, от
Так, все дуже добре.
Чому нас не запросили?
Олексій, це не ми запрошуємо. Був наказ той, хто цікавиться цією службою і її діяльністю. Якщо ви знаєте, є постанова Кабінету міністрів, яка розпустила всі громадські ради.
Ні, ну ви керуєте, ми вас не обирали. Але ви
Олексій, ну дослухайте, будь ласка.
Тому що вже були установчі збори.
Подождите, вы хотите сорвать?
Ні, я хочу...
Тогда послушайте ответ.
Послухайте, дивіться, якби ми будемо це питання обговорювати. Ясно, що існує в подальшому процедура участі громадських рад. Ви пишете звернення на ім'я голови ради. Ми виносимо це питання на...
Так рада ще не сформована, тому я і хочу прийняти, щоб ми участь прийняли.
Рада сформована 23 січня.
Ми звернулися листом тільки що до голови, нам дали відповідь, що відповідно до закону не була сформована.
Олексій, ну що, давайте нам працювати, будь ласка, і все. Добре.
Ви зараз щось вирішуєте, хочу дізнатися, що.
Тому що був порядок подання документів. Ми вклалися в термін, подали документи, сформували раду. То, що голова не підписує, це його особисті корупційні подробиці. Розумієте? Нам треба було подати документи в порядку, вказаному законом. Все, Олексій, давайте не заважайте нам працювати, будь ласка.
Ні,
почекайте, це ж громадське засідання.
Це громадське засідання і рада є сформована.
Не громадське, а громадське.
Чому провокатор?
А хто ви такі?
Я ще раз вам кажу, це всеукраїнська люстрація.
Ще раз
Мы стоим там участие еще.
Ми хочемо теж зайти працювати. Нам сказали, ми дали лист, ми лист направили, нам сказали, що сьогодні буде відбуватися засідання.
Олексій, почекайте. Вас ніхто не, як то кажуть, обмежує в майбутньому, чуть ли не завтра, чи може ось
Ну як, якщо ви зараз
ви послухайте.
Почуємо думку.
Є склад ради, який може вирішувати всі питання, які стосуються ради в рамках чинного законодавства. Ви не змогли 25-го чи якого там подати документи і таке інше. Да, ви тоді не участвували в установчих зборах. Зараз ви пакет документів, як сказав голова, підготуєте, дасте сюди, розглянуться, і ви наступний чи позанаступний, який будете таким же членом, як і всі, якщо ви підходите там по відповідних критерії, таке інше. І не треба зараз шуміти.
Я просто хочу зрозуміти, нам дали відповідь, що засідання громадської ради.
Ну, Хто вам дав відповідь?
Голова. Ну,
Знаєте, я вам скажу, Олексій, дивіться. Олексій не в курсі, що тут існує конфлікт.
Тимчасовий голова не виконує, і ви, напевно, тому що цей конфлікт тут існує. Тимчасовий голова не виконує пункт 9 тимчасового положення про громадські ради. Він не затверджує склад громадської ради, який утворений 23 січня, і протокол про установчих зборів був наданий Державній службі геології надр. Якщо голова не згодний з протоколом, а протокол є правочином, то правочин є недійсним, якщо його недійсність буде визнана судом, рішенням суду, яке набере законної сили. Тому я вам... Почекайте, Василина.
Ми це все обговоримо.
Я просто бачу, що
Василина, дайте я доведу свою думку. Олексій, далі я вам доводжу вашу думку. Зараз відбувається засідання легітимно утвореної громадської ради, яка просто не затверджена органом, але вона легітимно утворена. Якщо ви хочете брати участь в подальшому, то ви можете брати участь у громадській раді шляхом подання документів, так як вам пояснив Іван Іванович. Але якщо ви не згодні...
Це не до голови, а до голови ради.
Да. Але якщо ви не згодні...
Ради ще немає, нам лист офіційний надали.
Почекайте.
До цього питання немає.
Разговаривайте, он вам напишет, что
Чекайте, наберіться терпіння.
Ні, ну якщо, вибачте, утворюється закон, закон же ж каже, що утворюється громадську раду, утворює державний орган.
Регламент.
Через
Могут ли выступать присутствующие?
Олексій, ви від своєї громадської організації можете звернутися до суду. Якщо ви хочете, якщо ви вважаєте, що ваші права порушені, ви звертаєтесь в суд, кажете, що або рада незаконна, так як каже голова, або
Я подзвонив в приймальню, мені сказали принести статут. Ну, ми принесли я приніс установчі документи. І зараз хочу знати про всю цю процедуру, як вона далі буде, тому що вроді ми не розуміємо, з ким нам говорити.
Микола, все добре. Друзі,
В раду можна вступати, склад можна розширювати.
Біжіть окремо.
Про що ви? Я вам як юрист кажу.
Ну ви ж юристи всі, ви знаєте, що закон це є процедура. Якщо не підписано документ, то він не має чинності. Ну ви ж юристи всі чи ні взагалі?
Я юрист.
Чи ви закон, що дійшла, куди повернеш, туди і вийшла?
Давайте, ми зараз, у нас проводиться засідання громадської ради.
Яка не є легітимною, так?
Якщо ви не згодні, якщо ви не згодні,
Ні.
Ви не згідні, будь ласка,
докажіть, що вона нелегітимна в суді.
Навіщо? Ми пишемо установчі збори, щоб зайти.
Установчі збори вже відбулись 23 січня.
У нас немає установчих зборів, у нас засідання громадської ради.
Ну нам дали.
Так идите ищите установчі збори, ищите инициативу.
Тобто ви вважаєте, що ви є громадською радою, а якщо ми альтернативну організацію створимо нову громадську раду?
Так ідіть там Так ідіть там
Ну що нам тоді? Ми не можемо.
Якщо ви утворите,
Що за проблема?
ви утворите її незаконно.
Так, я
Так идите там и занимайтесь.
Тобто ви
Я перепрошую.
Давайте проводять засідання громадської ради.
Ну ви нас виселяєте, кажете, звідти.
Ні, все, ми вирішуємо цю ситуацію одним. Давайте пакет ваших документів, ми його розглянемо, ставимо порядком. Є у вас?
Вы принесли пакет документов?
У вас є пакет?
У нас є
Дайте, будь ласка, пакет документів.
Пакет
Давайте пакет
Навіщо ви зриваєте засідання?
Надали в Держгеонадра.
Друже, ну ми знаємо,
Ідіть, візьміть.
Оголошуйте порядок денний.
Так а що ми
Віталій, давайте починати.
Навіщо нам давати
Какие к нам претензии?
Давайте. Ви, якщо є пакет документів, ми ваше питання розглянемо. Є у вас пакет документів з собою?
Ми зареєстрували, передали його. Ми його взяли.
Де він? Покажіть, де
Ну як, якщо ми не носимо?
Давайте, ми, друзі, щоб ви розуміли, може хтось не розуміє суть конфлікту. Це є, ви помічник Мохника були, правильно?
Колись.
Ну все, добре. Тобто ми розуміємо ситуацію, що є бажання якби закріпитися іншим чином. Ми не проти, друзі, ми знаємо багатьох з вас. Подасте пакет документів, і ми розглянемо питання по вас. Проблем немає ніяких, нам навпаки, чим буде більш публічно і більше людей залучено в цю діяльність, яка поки закрита.
Правильно, ми до цього прийшли.
Є у вас пакет документів?
Дивимось, засідання проводити.
Ну навіщо просто говорити? Пакет документів у вас є?
Ну ми зареєстрували його відповідно.
Давайте, покажіть вхідний номер.
Ну, у нас з собою немає.
У нас є порядок денний.
А ну на що ви обманюєте?
Віталій,
Все, добре, ми
Не заважайте.
Сьогодні не установчі збори. А ви введені в оману незаконними рішеннями тимчасово виконуючого обов'язків Держгеонадра.
Ну, а чому тоді не звертаєтеся?
Та не проблема. Вам забезпечено доступ?
Давайте.
Це проблема
Дебати тут зараз не актуальні.
Друзі,
Дебати не актуальні. Давайте, Віталій, починаємо.
Да, починаємо порядок денний. У нас зареєстровано 17 членів громадських рад, їх уповноважені представники. По листу і довірність одному ми визначилися, що по питаннях, які будуть розділені, ми його голос враховувати не будемо, дамо можливість його висвітлити позицію в чорновику протоколу, який ми складемо за наслідком сьогоднішнього засідання. Дуже дякую, що прийшли. Не розраховував, що у нас буде кворум. Багато протистоянь, всі ви знаєте, ми висвітлювали його і на Фейсбук, і розсилали електронкою. Чомусь так склалося, що не вдалося.